Всіх вітаю на каналі. Сьогоднішній цикл відео буде присвячений е, Тайгі двісті чотирнадцять, а саме це приставці бензоріз. Я вже знімав про неї відео, було видно, е, чому вирішив знову, знову до цього повернутися. Потрібен бензоріз, є одна справа, де він покаже себе, гадаю, на гідному рівні. Е, деякі зміни відбулися до опрацювання з того моменту, як я його використовував останній раз. Значить, що хочу показати. Почнемо з щеплення. Покажу вам, що змінилося в щепленні. Значить, було декілька варіантів е- вирішення проблеми шківа, який розміщувався на самій корзині, але зупинився на одному самому дієвому. Значить, показую стару корзину. Ось, це стара корзина, хто пам'ятає, тут був безпосередньо насаджений шків приблизно такого формату, тільки по всій окружності цієї корзини і точково прихвачений сваркою. Він був ширший і безпосередньо не можна було нормально його поставити на самому ось тут валу, в зв'язку з тим, що він впирався сюди, в ось цю мисочку таку. І виходило, що коли сильно затискаєш, то було таке притиснення по всій основі і було небажане тертя під час роботи. Я хотів це усунути. Попросив токаря виточити мені шків, він мені виточив повністю корзину. Корзину із шківом. По розмірам все, але є нюанс. Внутрішній розмір на один міліметр, з його слів, менший від стандартного. Тут у нас виходить шістдесят сім, в стандартній корзині шістдесят вісім. А, пояснив це тим, що була така заготовка, шматок металу, з якого, який він опрацював. Якщо не буде ніяких проблем, то в принципі можна було використовувати. Але я гадаю, що при новому щепленні, при нових кулачках, де нормальне достатнє покриття, що це буде суттєвою проблемою і буде, скажімо так, важко виставити холости для того, щоб сам диск знаходився на місці і не крутився під час холостого.
Хотів виточити повністю новий шків для тайги, але була проблема в тому, що не могли наші місцеві токарі зробити таку маніпуляцію, скажімо так, тобто операцію для ось таких пазів. Тому взяли звичайну зірочку, яка ставиться на бензопилу для ланцюга. Зробили, вирізали, виточив шків токар, і потім посадили так щільно на саму цю зірочку і обварили. І вийшло досить непогано, я скажу. Розміри всі збережені. Вона швидкозйомна. З корзини можна її зняти, поставити сюди звичайну зірочку і почати працювати. Так що це таке доопрацювання стосовно шківа, швидкозйомний такий є і швидкозамінний елемент на корзині. Далі, що я вирішив зробити? Пам'ятаєте попереднє відео, де я показував ось це таке жахливе вже недолуге зчеплення, напівстерте. Бачимо. Ось таке. Воно у мене вже зношене. Воно, в принципі, таке було з цією бензопилою. Я його перший раз, вірніше, була така сама дилема. Першочергово я зіткнувся, замінювати чи ні, оскільки вони досить дефіцитні, їх потрібно ще знайти і в хорошому стані, це проблематично. Вирішив я перший раз поставити тоді їх. Після того я її заводив, працював цим бензорізом, знімав відео, знявши його, розібравши потім, подивився, що на корзині все добре. На металевих частинах, які вже бачите оголені, ніяких дефектів тертя металу об метал немає. Тому, оскільки я буду його використовувати не так часто, скажімо, то можна його поставити і ще воно походить. Потім зніму окреме відео, є в мене ідея стосовно реставрації ось даного такого щеплення. Покажу види ось цих самих кулачків, які вони є і що з ними можна робити. Так що буде, далі буде. Так, єсть. З цим розібралися. Наступне, що я планую зробити.
Оскільки на даній, на даній бензопилі, даному бензорізі планується постійне використання даної приставки, тобто не буду я ставити сюди ланцюг, а відповідно, значить, і не потрібно а, працювати масляному насосові. Я вирішив е, витягнути звідси, витягти е, шестерню для того, щоб, для того, щоб е, вона просто в холосту не працювала, адже сюди не буде надходити масло, тому що в бачку його немає, і такої нагнітальної функції він не буде виконувати. Тобто не буде додатково змащуватися, а відповідно він буде приходити, скажімо так, виходити з ладу, точніше кажучи. Що ж, зараз демонтую, зніму сам е, насос, витягну цю шестерню, поставлю туди е, змазку, назад складу і будемо вже тоді монтувати корзину.